Друзі, коротше, всім привіт! Сьогодні ми научимося робити озвучку до свого відео через приложення InShot. Заходимо в нього, вибираємо любе відео. У мене ось таке. Потім беремо, ну, знаходимо таку кнопку "Обсяг" і робимо на 0. Ось я зробив на 0. І тепер йдемо до музики. Ось тут є така кнопка "Запис". І записуємо те, що хочемо. Записуємо і ось таке. Як, наприклад, люба гра чи не гра, все одно. Ось таке. Я думаю, що вас навчив. Думаю. Ось так робиться. Записуйте відео зі своїм звуком, і все у вас буде добре. Всім.